Привіт мудрим і небайдужим. Ми, як країна, приречені, і в сьогоднішній важкий духовний і енергетичний день варто порозмислювати над цим, порозмислювати з урахуванням чи з погляду на те, що зробив Ісус Христос. Він хотів змінити світ, змінити світ на краще і приніс себе в жертву. Отже, і нам треба принести в жертву щось, щоб жити в кращому світі. А ми, здебільшого, не змінилися, не хочемо міняти. І навіть ті жертви, які зараз приносять деякі українці, не можуть видозмінити сьогоднішнє суспільство. Зараз я вимушено знаходжусь за кордоном і не можу повернутися в Україну, але це в якійсь мірі дає мені змогу споглядати з іншого ракурсу на все те, що відбувається в Україні. І у нас настільки все погано, якщо порівнювати з сусідніми країнами, що, в принципі, це наштовхує мене на думку і на висновки, що перспектив у такого злоякісного утворення, яким стала Україна, немає. У нас немає віри посеред нас, у нас немає довіри, посеред нас немає правди, а якщо вона подеколи проявляється, її водночас намагаються знищити, спаплюжити, обізвати, принизити. А відтак правда не проростає, добро не проростає. Добро наказується, правда потурається. І в результаті ми маємо ситуацію ганебну в усіх сферах нашого життя. От ви знаєте, я зараз так поневіряюся по всьому світу, і я один тільки приклад вам приведу. Плачу ж всюди комунальні послуги, тому що орендую теж квартири в різних містах, в різних країнах. Я був вражений, наскільки, навіть зарегульовані, та, як кажуть, забюрократизовані в Європі, наскільки це легко мені, навіть тому, хто не знає добре місцевої мови, чи то іспанської, чи болгарської, чи румунської, чи німецької, я дуже легко можу розібратися, і мені ж одразу йдуть на зустріч ті служби, з якими я контактую, і де намагаюся з'ясувати, якщо щось я не розумію. А от, наприклад, сьогодні я присвятив більше 3 години свого часу, намагаючись допомогти моїм батькам розібратися з тим, що відбувається у нас в комунальному господарстві. Там піднімають, ви знаєте, та, комірне, там оці транспортування газу, газ окремо. Я просто вражений. Літній людині, пенсіонеру розібратися з цим неможливо. Зараз не буду піднімати мову про захмарні тарифи в Україні, тому що, справді в європейських країнах, не в усіх, але там в Іспанії, в Болгарії, Тарифи на електроенергію, на газ менші, ніж для України. Навіть для іноземця, який приїжджає, знімає тут апартаменти. Тобто те, що у нас натворила влада, а вона ж це робила спільно тими олігархами чи своїми посіпаками, яким, в принципі, дозволяла, як Кучма свого часу запустив цей олігархат з Пінчуком і іншими, Ахметовим, всім. Так же ж воно ж процвітає, воно просто набуває з кожним днем все більш ганебної і химерної форми. І це неприродні утворення злоякісне, воно ж повинно померти. Тому що сьогодні виявляється така дивна ситуація. Українець обдирає іншого українця більше, ніж цього б українця обдирав загарбник. Ну, по факту так. По факту так, тому що теж контактую з ФОПами, які залишились на окупованих територіях і мали з ними дискусію. Там багато проблем, там біда. Це справді, тому що агресора, що від нього можна чекати? Що можна чекати від тої людини, яка прийшла тебе поневолити? Звичайно, нічого доброго. Однак комірне, тарифи там менші. І комунальні послуги там надаються якісніше, швидше і з'ясувати їх можна легше. Тобто ми і в цій сфері життя значно гірше, ніж Росія. Ми гірші в частині забезпечення наших військових, ми гірші в економічному плані, ми там після по рейтингу Doing Business далеко позаду Росії і Білорусі. Ми гірші в усіх сферах життя, навіть по свободі слова, по закритим кордонам, по бусифікації, мобілізації, ми в усьому гірші. Але ми розказуємо, ну не ми, ті, хто нами поганяють, Зеленський, розказують, що у нас якісь європейські цінності спільні з європейцями, хоча я знаходжуся зараз здебільшого в Європі, я не бачу цих цінностей. Тут все відмінне від нашого і справді тут здебільшого все побудовано для полегшення життя. Вирізняється тільки в цій картині банківська сфера за рахунок, в принципі, прогресивних ідей, які були реалізовані, маю віддати належне банківській системі. Навіть зараз вона вже так фактично повернута чи забрана державою, той самий Приватбанк, але його сервіси такі, що варто повчитися по всьому світі. В усьому решта у нас просто ганебна ситуація. Просто ганебна ситуація, яка не піддається порівнянню. Плати за транспортування газу я ніде не знаходжу, а цю плату там виправдовують всі. До речі, і порохоботи, тому що при ньому, при Порошенку ж було запроваджено цей ринок газу. І розділяють оці тарифи за доставку, за транспортування окремо, постачання окремо. Ні в одній країні Євросоюзу і в Америці я цього не зустрічав. Це навмисне українське ноу-хау, яке, я розумію, що покликано просто обідрати українця, зідрати додаткову, а можливо і останню копійчину. А тому, друзі, ну це не буде функціонувати.
І те, що зараз ми там як волонтери, як воїни на фронті захищаємо, воно все одно не виживе, навіть якщо ми здобудемо мир. До речі, щодо миру, перемир'я, в Америці теж опускаються руки. І Рубіо вже заявив, що якщо найближчі дні не буде відгуку, я в кінці дам його пряму мову в відео, якщо не буде відгуку, то ми умиємо руки. Тому що вони не бачать. Ну, Росія не хоче, це зрозуміло. А коли Україна не хоче, і американці цього не розуміють, коли українська делегація не хоче, робить все, щоб замилити цей процес. Тому що в нас так звикли. У нас звикли мутити, крутити і нічого не робити на благо суспільства, на благо народу. Дориваються до владних важелів, викручують руки. Створюються монопольні схеми і так далі, тому подібне. Тому мені здається, що в цей день треба варто, ну, перше, щиро просити Бога, щоб він послав нам усім прозріння. Усім. Тому що хоч риба гниє з голови, але всі ці маленькі гвинтики, які знаходяться, я ж спілкуюся не з Ахметовим, коли дзвоню, там в Ясно чи в ДТЕК. Я спілкуюся з нанятими там менеджерами, операторами, які є частиною цих монополій, частиною цих корумпованих систем, на яких тримаються оці глиби, які просто паразитують на нас. Вони працюють, і в них совість не порпається. Вони за кусок хліба готові разом з іншими гнобити нас в угоду того олігарха, на кого працюємо. Тому в сьогоднішній день варто покаятись, попросити прозріння і видозмінитися. Тому що обдирає хтось, сидячи в ДТЕЦі, в Нафтогазі, а його обдирають десь в іншому місці. І в результаті ми всі один одного знищимо, з'їдаємо, тому що знаходимося частинами в різних монополіях, в різних організаціях, хтось на державній службі, хтось в ЗСУ. Добре, що навіть і в ЗСУ та серед ТЦК з'являються ті, які починають говорити правду. Що вони, наприклад, ну правда в нас теж така дивна. Він, ну, там, пам'ятаєте цю заяву нещодавно, коли сказав, що він свого сина не відправить на фронт. Це працівник ТЦК, тому що там страшне відношення командирів. Але ж інших він відправляє, тобто свого не відправить, інших відправляє. Вся система гнила. І якщо вдасться з Божою допомогою і через ініціативу Білого дому сьогоднішньої адміністрації Трампа досягти миру через перемир'я, то перше, що ми повинні зробити, ми повинні це все знести. Всі взаємовідносини, які зараз є, не тільки держава, бізнес, держава, людина. Навіть бізнес між бізнесом треба змінювати всі свої взаємовідносини. Держава має просто бути арбітром і займати позицію, щоб допомогти врегулювати конфлікт, врегулювати будь-яку складну ситуацію, а не створювати ще більшою проблемою. Тому що в даному форматі, якщо ти, наприклад, виясняєш відносини підприємець між підприємцем, то ми ж знаємо про це. Головне, що про це не знала податкова чи ще хтось. Тому що вона влазить і обдере туди і тебе, і того, з ким ти там розбираєшся. Ця ситуація всюди така сама. Ситуація ганебна і плачевна.
І сьогодні варто помолитися, попросити Бога прозріння, попросити прощення і попросити совісті, як для себе, так і для керманичів різного рівня. Але нам цього потрібно. Якщо ми хочемо бути суб'єктом у вигляді держави, який базується на нації, яка одноіменна з назвою держави. А інакше ми станемо меншістю. Меншістю в якійсь країні, в якомусь утворенню. І це факт. І це факт. На жаль, українець зараз обдирає гірше агресора. Коли обдирає агресор, прийде, буде якийсь монополіст, поставлений москалями, буде хоч зрозуміло. А коли свій обдирає свого, такий самий громадянин України з таким самим українським паспортом, наживається, паразитує, та ще й знущається, ще й глузує з тебе, то це за межами здорового глузду. Тому, друзі, звертаюся ще раз, давайте помолимося і попросимо Господа нашого, щоб він нас простив, навчив, дав нам прозріння, дав нам мудрості і дав нам совісті усім, з самого верху до самого низу.